Мене звати Домінік Анзенгрубер. Ми зараз з вами у комуні Хааг-ам-Хаусрук у Верхній Австрії.
Ich bewirtschafte Landwirtschaft, biologisch.
Я керую органічною фермою, а також маю компанію-підрядника.
Und nebenbei haben wir auch noch ein Lohnunternehmen.
Ми здебільшого займаємося рослинництвом, а також тримаємо овець.
Ja, wir machen hauptsächlich Ackerbau mit ein bisschen Schafe zusätzlich dazu. Wir haben letztes Jahr im Oktober
Проводили оранку в жовтні минулого року, тому що ґрунт тут дуже важкий.
weil bei uns ist der Boden sehr schwer.
І ми маємо перевагу в боротьбі з бур'янами, оскільки не можемо використовувати пестициди через наше органічне землеробство.
Vorsprung haben, weil wir biologisch sind, Pestizide einsetzen. Und durch das ist bei uns der Pflücken sehr verbreitet, da man sich einfach da leichter tut, dass Unkraut unterpflückt ist.
Як наслідок, плуг все ще дуже поширений тут, оскільки ним легше боротися з бур'янами. Щоб подрібнити фракції ґрунту і насіння легко проростало, ми обробляли один раз ротаційною бороною, а потім проводили сівбу. Дуже важливо витримати глибину закладання і встановити потрібну норму. Після посіву варто перевірити сходи, щоб побачити, якої стадії вони досягли. Слід дочекатися весни та сподіватися, що рослини добре перезимують. А навесні все починається знову. Завдяки нашим методам органічного виробництва ми не маємо права використовувати пестициди. Тому намагаємося пригнічувати або видаляти бур'яни. У квітні ми використовували для цього ротокейр. Інша перевага полягає в тому, що це аерує ґрунт і позитивно впливає на пшеницю. Це допомагає пшениці краще рости, а кущіння відбувається раніше. Отже, пшеницю обмолотили наприкінці липня, солому залишили на полі, а потім спресували в рулони, щоб використовувати як підстилку для овець. Зараз у серпні ми застосовували культиватор один раз для боротьби з бур'янами та збереження вологи. Після цілого року наполегливої праці дуже приємно зібрати стигле зерно пшениці. Тепер його можна розмолотити і використати для випікання свіжого хліба.
Вітаю! Сьогодні Всесвітній день хліба. У нас є свіжа пшениця з Верхньої Австрії, з якої ми потім будемо випікати хліб.
Und aus dem werde ich dann Brot backen.
Для мене особливо важливо, щоб вміст клейковини в борошні був правильним, оскільки це полегшує випікання.
Weil dann tut es sich beim Backen einfach leichter.
Випікання власного хліба – це щось дуже-дуже особливе для мене. По-перше, тому що ви робите дещо своїми руками, що приємно пахне, смакує і що потім можна куштувати разом за столом із гарною закускою.
Danach dann gemeinsam am Tisch mit einer guten Jausen verkosten kann.
І тому створення чогось власноруч приносить багато радості, і ця радість є найбільшою мотивацією для мене, щоб продовжувати працювати.
Успішніше з PÖTTINGER.